I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing.
Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні нова робота, новий автомобіль Audi A чотири дві тисячі вісімнадцятого року. Отакий удар. Навіть не знаю, що вам тут показати. Тут наразі, поки воно все тако зібрано, дивитися нема на що. Дивимося навіть тут, переду нема. Тут має йти така стріла на телевізор. О, вона вся тут в кулак влізеться. Шви всі потріскані, трубки перебиті. Там, де шви потріскані, значить воно алюміній від металу розходився. Та як стакан алюмінієвий. Тут та полка металева. Тут гуля здорова на лонжероні. Прямо на програм... Прямо на програмованій складці тут така складка є. Тут така гуля. Тут получило, тут все криве. Тут з місця свого втікло. Ну якось так. Тут навіть поріг. То ну, сам поріг боковина лежачи лежить, о, бачите. То все треба так вертати. Завіси всі криві. Не знаю, буду пробувати крутити нових завісів. Та як з тих завісів добра не буде. О, який завіс кривий.
Тут навіть, напевно, завісом получило крило. Ну, ще не знаю, чим точно. Але щось його зігнуло. Саме ближче завіс. Ось той завіс саме ближче. Я думаю, що... А може й не завісом. Отак. Номер сховав. Такий салон. Подушки, подушки всі постріляли, що, що в ногах, на кермі, на панельці. Там шторка поверха. Якось так. Тут купа мусору. Жи-, жили або миші, або щурі. Тут жили миші або щурі. Як все страшно. Треба зараз якогось кота привезти. Хай поможе рихтувати. Тут, тут запчастини. Патрубок побитий. Трубка відломана. Отак. Тут мусор, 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 мусор. Крило. А чотири Б дев'ять сто сімдесят. Так, при самому кінці розірвало. При самому кінці розірвало. Але то нічого страшного, так я його буду міняти, викидати. Зараз дориваю і перечіпаюся далі. Так як тут ще треба тягнути. Тут складка вже майже розійшлася, тут ще є. Не знаю, чи вона забереться чи ні, але ще треба тягнути. Подивлюся. Так, почав трохи тягнути. Тут відірвало, відлетіло, то нічого, я перечепився тут, потягнув. Тут складка розійшлася менш-більш. Повністю вона не забереться. Тут, отут на тих двох болтах, менш-більш підрівнялося. Думаю, буде добре. Тут ще під питанням. Отут. Так, що тут маємо? Тут маємо стакан повністю відлетів на заклепках. Тут, тут отак, на два сантиметри менше, як має бути. Зараз буду ще трошки вже різати. Там бачите, який клин. Так, в глибину. Видно вам, видно.
Отак. Зараз планую якось отак відрізати. Так, чуть на бік. І так низом. Далі подивимося, що міняється, що рівняється. І отут таке. Ну, стакан сам все і погнутий, все і битий. Що вам видно? Отак. Все побито. Тут, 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 тут. Вухо на речах. Криве, гнуте. Ну і сам стакан не в розмірі. Якщо брати оці точки, всі вони вже стоять як має бути. Тут хоче садитися десь приблизно шість міліметрів. Тут зараз два міліметри, два-три. Його зараз отак скрутило. Якщо ви бачите той поворот на, на алюмінію, на самому стаканові, його не має бути. О, чи тут дивитися, чи на якомусь з тих кусків. Ну, то я собі куски такі во збираю після, після ремонтів. О, тут бачите. Тут все рівне. То алюміній. І тут його треба отак, тут у тому місці потиснути всередину. Дуже страшно. Але як треба буде, буду тиснути. Спочатку я міняю лонжерон, міняю, рівняю куски. Куски маю старі з чого підібрати. Може, ще трошки того спасу. Отак. Відсверлюю саму боковину від стакана, від лонжерона. Роблю перший лонжерон. Потім мені багато чого буде видно. Ну, сам автомобіль, якщо я ще не показував, все і страшний. Він же після покраски, після американської покраски. Все на ньому дуже плачевно. Мусора на лаку купа. О, американська покраска. Отак в Америці красять. Ну і сам клієнт, я так розумію, він не хоче дуже, щоб було гарно. От як треба таких кронштейнів на крило. Порівняно з автомобілем, як він буде коштувати там двадцять тисяч, чи двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять два. Отакий кронштейн, то є нічого на такий автомобіль. Він порваний, він кривий, він гнутий. І кажуть, підрівняти, підігнути, заварити. Ну, так собі ідея. Забув вам показати, я мав кронштейн рівняти. Я вже почав. Але і так видно, що він страшний. Ну, розумієте, був ще страшніший.
На що я доведу, потім поговоримо. Саме оті від швелера, як називаються, п'ятки. П'ятки від швелера. Бачите, все варено, все криве. Далі рівняю стойку. Трошки її вистукую, трошки її витягую. Як бачите, капот був всередині, в салоні, і тут він її заломав так, що аж на дверку зайшло. Ну, то стандартно, при такій аварії. Також кронштейни варені, мені це не подобається. Завіс буде варений, покажу вам так само, мені то не подобається. Завіси. Якщо на них подивитися, тут є такий зазор на повністю відкритому. Там є рівний. Рівний гарний. Подивимося. Тут є, ну, відносно рівний гарний. Тут також кривий. Саме більше то є той кривий. Тут ту планку зігнуло, то нічого, її можна підрівняти. Тут розігнуло ото коліно. В домашніх умовах його назад вернути нереально. Переважно такі завіси я рекомендую міняти. Перший випадок, коли мене просять розрізати і стиснути і зварити. Ще такого не робив і не хочу робити, то навіть не буде як зачистити. Якщо я тут розріжу, завару, завару, з середини немає як, на відкритому з середини немає як. Хіба десь розрізати отут і дурити отут. Ну то отак, тут розрізано звідси сюди двадцять і дев'ять, так як на тамтому завісі, і завіс закрився більше. Мені то починає подобатися. Так, на відкритому. На відкритому. Ну, зазор підрівнявся, менш більш рівний. Не то, що має бути, але менш більш рівний. Отак. Він більше закритий і навіть підрівняв тут. Підняв його. Ще навіть є регулювання. Я проти того, але, мабуть, що все вийде. Зараз зроблю більшу канавку, більшу фаску, завару, звідси, звідси, зачищу і подивимося. Будемо міряти капот. Капот кутики рівняв і трошки наварив, то так треба. Ну і все, він кривий.
Петлі замків будуть старі. Отакі петлі треба нарівняти. Автомобіль майже готовий. Зараз така картина. Щоб ви розуміли, направляючої нема. Все отак тримається. Також замків нема, тросиків нема, кріплень нема. Болти, які знайшов вдома, не заводські. Отака картина. Також перед перероблявся, оті клики від швелера, вони вкорочувалися. Отак. Спочатку вони були биті, їх варилося, я зачищав, збирав так, потім прийшлося переробляти. Та як бампер трошки інакший, чим має бути. По решітці капот, зазор гарний. Він має бути ще піднятий трошки, орієнтовно отак, на ущільнювач. Взагалі, я проти такого ремонту. Та як кронштейни варені, завіс варений, стоїть не на своєму місці. Я його розрізав, зварував. Ну, оці п'ятки до швелера варені, потім вкорочені. І якщо лонжерони стоять в розмірі, після того, як приїхали варені ті куски, п'ятки, то вже стоїть решотка не в центрі. Ні, вона стоїть в центрі, має на увазі, що регулювання збоку вже. Отак. Я люблю, коли все стоїть посередині. Добре, що хватило оцеї регулювання. От як решотка вся стоїть, все попало. Так що біди нема. О, от так. Тут кантик тут, тут кантик тут. Все зійшлося. Все зійшлося, але все рівно я такого не люблю. Я люблю, коли все всередині ще є стіна регулювання. Не заводське, тут немає взагалі ніякого, все воно рухається, все воно живе. Одним словом так.
Ну, але вийшло непогано. Як ви знаєте, тут був відірваний стакан. Щоб його приклепати, є спеціальні закльопки. Є спеціальні закльопки під прижимний пістолет. Не знаю, як правильно називається, але ціна його дорога. І він має таку скобу, що вона далеко не зайде. Грубо кажучи, тільки для початку. Якщо нам відірвало його десь далеко, він не підлізе. Тому, тому хотів вам показати, і мені покотилася вона під фару. Так. Тому є такі заклепки. Ремонтні шість і три, то по інструкції я дивився. Вона майже нам всім привична, тільки вона є стальна. Є стальна, є з нержавійки. Бачите, вона магнітиться. Спеціальний пістолет, який її зажимає. Я купив довгу, здається, двадцять два міліметри, два набори. Якщо мені треба коротше, я її просто-навсього врізаю. Хто не знає, стакан алюмінієвий, кузов, кузов желізо. І тому стакан з'єднується з, з кузовом на заклепках. Ну, до речі, підтвердження моїх слів, що якщо заклепка глибоко, не отут, а десь далеко, де звичайною скобою не підлізти заводською, щоб за-, заклепати, то от така заклепка. шість і три міліметри і стальна. Не алюмінієва, так як ми всі привикли, а стальна. Відповідно, потрібно потужний пістолет, щоб її заклепати. Отак маємо стакан алюмінієвий, маємо полиці стальні, і вони скріплюються на заклепці. Заклепка номер сорок три. Я десь маю її точний номер. Ну, зараз, думаю, не знайду. Отак. Це із інструкції по ремонту. По заводу йде інакше. Все, народ. Дякую всім за увагу. Кому подобається, ставте лайки, пишіть коментарі. І так не робіть. Рихтуйте тільки тоді, коли є замки, коли є троси, коли є кріплення, коли є болти. Та як автомобіль від вас поїде, ставити двигун чи до другого майстра на покраску, і ніхто не спитається, наприклад, хто зекономив гроші на, ну, на щось, на болти, наприклад, а спитається, хто так нездало відрихтував. Отак. Ну, не здало, то я так в лапках, але так не робіть. Як, щоб навіть не було салазки. Ну як я маю тут мірити? Крім того салазки, тут ще є такі кріплення мають бути, що з середини отак болт стягує бампер. Отак. Люблю, коли є все.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.